Тромби після ковіду. Як їх можна побачити за допомогою капіляроскопії? Сьогодні все більше і більше пересічних громадян говорить про тромбоутворення. Тобто вже тема вийшла на рівень розуміння пересічних пацієнтів. І що ми можемо з цього приводу сказати? Так, ці мікротромби ми бачимо на судинному скринінгу, на мікросудинному скринінгу, коли йде візуалізація капілярів найдрібніших судин на апараті, який безболісно, наживо показує життя капілярів і стан мікроциркуляції. Ці речі ми помічали ще зразу після ковіду. Зараз вони набирають більшої актуальності, оскільки мікротромби можуть бути різної форми, різної величини, від дрібнокрапку до великокрапку, до губчастих, до сегментарних, коли закривається просвіт венулярний або навіть артеріолярний просвіт капілярів. І далі вони можуть прогресувати у тромбоутворення в периферичних судинах і навіть до магістральних судин. Тобто, фактично, технологія судинного скринінгу на сьогоднішній момент єдина, яка може показати мікротромбоутворення у капілярах, що важливо на різних рівнях мікроциркуляторного русла, як в поверхневих судинах, так і в глибоких судинах. Особливо небезпечна наявність мікротромбоангіопатії у глибоких шарах мікроциркуляторного русла.